Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Польща знову лякає людей. І людей в Польщі, і далеко за межами. Що відбувається на кордоні з Польщею? Теж є дуже цікава інформація. Сьогодні про це і не тільки про це, тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео. Та, звичайно, як завжди, дуже вас попрошу, підписуйтесь на канал. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і зробіть репост. Це дуже важливо для просування українськомовного контенту і взагалом для просування цього каналу. Дякую вам всім за вашу підтримку. Сьогодні Генштаб Польщі закликав готуватися до війни з Росією. Останнім часом Генштаб Польщі досить активний в своїх висловлюваннях, в своїх заявах і тим, що відбувається взагалі в Польщі. І після виборів в Америці, як бачимо, активізувалося ще більше. Що говорить Генштаб Польщі? У контексті загострення геополітичної ситуації на сході Європи голова Генерального штабу Польщі виступив із заявою, в якій закликав Польщу та її союзників до активної підготовки до можливого конфлікту з Росією. За його словами, питання, чи розпочнеться війна і коли вона почне спалахувати, значною мірою залежить від готовності держави до оборони та від рішучості її населення чинити опір. Чи вибухне війна і коли вона спалахне, у певному сенсі залежить від нас. Напад на країну, яка добре підготовлена до захисту, і суспільство, якої чинитиме опір, є величезним ризиком. Веслав Кукола ось таку заяву зробив. Ці слова підтверджують загрозу, яку Росія надалі несе перед Польщею та перед всіма країнами НАТО. Я на рахунок ось того, що Росія нападе на НАТО, вже не один раз ділився і говорив. Я вважаю, що Росія на НАТО не нападе. Тому що вона боїться, тому що в неї нема стільки ресурсів, щоб взяти і перемогти, чи якимось чином зробити велику шкоду НАТО. Тобто вона з Україною не може впоратися, де НАТО не воює, а допомагає тільки. А тут повноцінно вступати в війну з НАТО, ну, я впевнений, що того не буде. Але підготовлені країни, підготовлені кордони – це якраз та безпека і страховка перед нападом Росії на країни НАТО. Тобто, якщо би НАТО і всі країни зовсім нічого не робили, а просто собі сиділи, шашлички жарили і казали, ні, того не буде, ми захищені, то, звичайно, Росія могла би десь там думати, зайти, не зайти, яким чином. А якщо Польща купує все, що можна і не можна, і літаки, і танки, і мобілізує людей, і все в тому порядку, і не тільки Польща, а інші країни теж щось там таки роблять, то, звичайно, що Росія дуже багато разів подумає, чи дійсно вона може і чи хоче вона щось там починати. Також голова Генштабу Кукола заявив, що Польща має бути готова до будь-якого варіанту, до будь-якого сценарію, який може розгорнутися.
У зв'язку з тим, що Росія веде зараз дуже агресивну політику щодо країн Європи, щодо країн НАТО і всіх, кого вона вважає ворогами. І щоразу підтверджується, що Польща все ж таки готується до війни. Буде вона, не буде, скоріше, що ж не буде, але краще вона буде готова і буде мати мобілізованих людей і багато зброї. Це точно їй не завадить. Також в підтвердженні цього з'являється інше повідомлення з Польщі, що Польща розмістила на кордоні з Росією південно-корейські танки, які вона замовила, які до неї благополучно приїхали, вона їх, відповідно, вже розмістила по кордоні. Польща перекинула перші танки К2 південно-корейської компанії Hyundai Rotem до бригади, котра дислокується всього за кілька кілометрів від Калінінградської області РФ. До речі, одна людина, яка не володіє географією, я так думаю, писала в коментарях, що Польща не межує з Росією. А Калінінградська область – це що? Не Росія? Тому все робиться для того, щоб себе забезпечити. А наступним етапом буде оснащення танків системами, які використовуються в польській армії, в тому числі засобами зв'язку, зазначила речниця 16-ї Поморської механізованої дивізії майор Магдалена Касцицька. Так, у першій партії польська бригада отримала 7 танків. Ще одна партія очікується наприкінці цього року. Нині у підрозділі діють 8 підготовлених екіпажів, котрі пройшли навчання з інструкторами з 20-ї механізованої бригади. Також раніше повідомлялося, що Польща вже готова заінвестувати в своє виробництво боєприпасів 750 мільйонів доларів для того, щоб не мати залежності від партнерів. Звичайно, вона самостійно себе не зможе забезпечити, але те, що вона зможе зробити, це буде в плюс. Також буквально нещодавно Польща підписала контракт з США про купівлю 96 вертольотів «Апачі». Тобто все це показує, що Польща максимально готується захищати. Нападе Росія, не нападе Росія. Польща буде мати цю зброю, бо вона вже її замовила, вона вже її проплатила, і вона її бере вже на озброєння. Також Польща підписала контракт на 1,2 мільярди доларів щодо виробництва 48 пускових установок, що входять до складу систем «Петріот», тобто протиповітряна оборона. І хто би там що не говорив, писав в коментарях, якимось чином це все перевертав, що так це не є, є, Польща дійсно готується. Про це говориться, про це говорять високопосадовці, про це пишуть журналісти, це бачать люди. Тобто реально приїжджає зброя в Польщу для Польщі.
Не звозиться в Польщу зброя для України. Це також відбувається і воно передається нам. Але багато зброї Польща конкретно для себе бере, вона знає, що в будь-який момент вона зможе відбити той чи інший наступ. Також цікава новина з Польщі щодо мігів, літаків, які ми хочемо, щоб нам Польща передала, а Польща поки що цього не робить. І Дуда заявив, при яких умовах Польща нам передасть ці міги. Польща буде готова передати Україні винищувачі Міг-29 за умови, що країни НАТО перекинуть свої літаки на польські авіабази. Як пише Polsat News, зазначене питання президент Польщі Анджей Дуда обговорив із генсеком НАТО Марком Рюте. У нас ще є одна ескадрилія мігів, є рішення щодо цього. Наразі ми використовуємо літаки Міг-29 у рамках наших місій. Якщо ми передамо їх Україні, є одна фундаментальна умова, а саме те, що наше небо має бути захищене. І ми будемо очікувати, якщо нам нададуть нові літаки, ми зможемо Міги-29 передати Україні. Ось так заявив Анджей Дуда. Ну, він також уточняє, що Польща використовує міги, вони не стоять десь там в ангарах, пилюкою пропадають. Вони дійсно є на оснащенні, вони є в війську і ними користуються. І як тільки Польща отримає нові літаки, одразу літаки полетять до України. Друзі, ось така масштабна підготовка Польщі до війни. І це не жарт. Це інформація, яку надають польські ЗМІ і польські високопосадовці, що дійсно Польща максимально, як вона зараз може це зробити і скільки може виділяти коштів, виділяє на оснащення, на озброєння. Ви що про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку та, звичайно, підписатися на канал. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram та на мій Telegram-канал. Також підписуйтесь, щоб знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.